Всім привіт! З вами Юля і ви на каналі Прості рецепти. Спочатку нарізаємо всі інгредієнти. Почнемо із цибулі. Нам знадобиться одна середня цибулина. Нарізаємо її досить дрібно. Тепер подрібнюємо пару зубчиків часнику. Мені зручніше робити це ножем, але можна використовувати спеціальний прес. Наріжемо трохи кропу, буквально пару гілочок. У цьому рецепті обов'язково раджу використовувати саме кріп. З іншою зеленню не буде так смачно. Тепер сир. Його треба натерти на дрібній терці. Знадобиться 80-100 грамів сиру. Можна трохи більше або менше. Все залежить від того, наскільки сильно ви любите сир. І тепер головний інгредієнт – цвітна капуста. Щоб страва вийшла соковитою та смачною, потрібно вибрати свіжу молоду головку цвітної капусти. При покупці звертайте увагу на зовнішній вигляд. На листях та суцвіттях не повинно бути бруду, нальоту або слідів псування комахами. Розділяємо капусту на суцвіття. Усього знадобиться приблизно 600-700 грамів капусти. Відправляємо суцвіття в киплячу воду буквально на кілька хвилин. Довго варити не потрібно. Достатньо потримати капусту в окропі буквально 2-3 хвилини. Капусту виймаємо з води та перекладаємо у чашу блендера. Буквально півхвилини вистачить, щоб подрібнити відварену цвітну капусту. Можна подрібнити і просто виделкою, але в блендері і швидше, і зручніше. Подивіться, яка текстура має вийти. Тепер у глибоку ємність розбиваємо одне яйце. Додаємо пів чайної ложки солі та перець за смаком. Добре все розмішуємо за допомогою вінчика чи виделки. Тепер у яєчну масу висипаємо подрібнену капусту і добре перемішуємо лопаткою. Висипаємо подрібнену цибулю, натертий на дрібній терці сир і нарізаний кріп. Додаємо подрібнений часник і добре перемішуємо ложкою всі інгредієнти. Залишилося додати трохи панірувальних сухарів. Буде достатньо 30-40 грам. Знову добре все перемішуємо. Тепер з отриманої маси формуємо невеликі котлетки і викладаємо їх на лист, застелений пергаментним папером. Такі котлетки можна посмажити на сковороді в невеликій кількості рослинної олії або приготувати на пару, але в духовці мені подобається найбільше. Запікати будемо 30-40 хвилин при температурі 180 градусів. Це той самий випадок, коли корисна їжа по-справжньому дуже смачна. Котлетки виходять ніжні та м'які. Їх із задоволенням їдять усі, як діти, так і дорослі. Ніжні та соковиті всередині та трохи хрусткі взовні. Обов'язково спробуйте приготувати, незалежно від того, чи любите ви цвітну капусту чи ні. Смак вас, безперечно, порадує. На мою думку, це найпростіший і найсмачніший рецепт котлет із цвітної капусти. А якщо доповнити страву сметаною, то навіть діти попросять добавку. Отже, ставте лайчик, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб нічого не прогавити, і я вже чекаю на вас у коментарях. До нових рецептів! Па-па!